Алло?
Привіт, Костя. Оля вдома?
Ні.
Костя, допоможи. Поглянь, будь ласка, у щоденнику Ольги, яке завдання з математики нам треба зробити на завтра.
Зараз подивлюся. Записуй, Соня, завдання. Прочитати статтю підручника на сторінках 5-7. Все.
Дякую, Костя. До побачення. Ользі привіт.
Передам я твій привіт. До побачення. Цікаво, цікаво. Що за листи Ольга носить у щоденнику? Якщо хочеш дізнатися таємницю, що стосується тебе, приходь, незнайомець.
Привіт, Костя. Як справи? Уроки зробив?
Зробив, зробив.
Ну, тепер і я буду.
Оль, а хто такий незнайомець?
Незнайомець? Ну, це той, кого ти не знаєш.
А він добрий чи злий?
Що за дивні запитання? Зайди в інтернет та дізнайся все, що тебе цікавить. Набирай. Незнайомець.
Ну, Оль, давай подивимось разом.
От липучка. Ну що ж, давай подивимося разом. Незнайомець, незнайомий, невідома людина. Таємнича людина, майстер мімікрії.
Що значить майстер мімікрії?
Пам'ятаєш, ми дивилися фільм «Брилянтова рука». Один з героїв фільмів співав про дикарів, що на обличчя потворні, а всередині добрі.
Остров невезения.
Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди-дикари. А на лицо ужасные, добрые внутри. А на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари.
Так і у незнайомця все може бути навпаки. Зовнішній вигляд симпатичний, має гарні манери, вміє легко зав'язати розмову, гарний співрозмовник. А от усередині злий, підступний, жорстокий.
Жесть! Людина хамелеон. Краще піду почитаю цікаву книжку без героїв хамелеонів.
Іди, іди.
Добрий день. А хто з цих хлопців Микита?
Ось в жовтій курточці.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Що там в тебе?
Мама уїхала у відрядження, а я вже скучив за нею.
Микита, я співробітник твоєї матусі. Вона дуже просила відвезти тебе додому. Пішли зі мною.
Ну пока, Паш, я поїхав.
Бувай. Пожди, Микит.
Що?
Телефонуй до мами та знай, чи дійсно цей чоловік говорить правду.
Сам телефонуй, я набрав твій номер, я поїхав.
Пожди.
Що?
Згадай, як було з Машею.
Згадав, згадав, її викрали вовки. Пока.
Пока.
О, тортик. Куда?
Алло, Марина Сергіївна? Добрий ранок. А ви посилали свого співробітника, щоб він забрав Микиту? Ні? Алло, міліція?
О, ще один майстер пензля. Можна подивитись? Як гарно в тебе виходить. А чим ти засмучена?
Та ось треба на завтра завершити малюнок, а в мене закінчилася потрібна фарба.
Так, невдача. Зачекай, але мені здається, що я зможу тобі допомогти. Неподалік звідси малює мій приятель. Він художник. В нього, напевно, є потрібна тобі фарба. Збирайся та підемо до нього.
Справді, так добре. Вибачте, але я вас зовсім не знаю. Дякую за допомогу, але.
Чому ти злякалась? Підемо.
Молодець, Софійка, розпізнала небезпеку. Я би його однією лівою бац! Або кричав би: допоможіть, рятуйте мене, не чіпайте мене.
Але цієї неприємної ситуації не сталося б, якби Софійка пам'ятала, що розмовляти з незнайомцями не можна. Так, як про це вчасно згадали Тарас та Максим.
Хлопці, допоможіть дістати кошеня з дерева.
Залюбки, тільки покажіть, де це.
Недалечко.
Гаразд, ходімо. Максе, ходім скоріш, там кошеня в небезпеці.
Стривай, Тарасе! Ти що, забув, що нас вчили в школі? Не розмовляй з незнайомцем. Ніколи.
Максе, ти маєш рацію. Не треба довіряти людям, яких не знаєш.
Так підемо, хлопці, чи що?
Вибачте, але краще зверніться до дорослих. Вони краще зможуть вам допомогти, ніж ми.
Якщо хочете, я можу дати вам номер МЧС.
Ні, дякую. Краще я звернуся до дорослих.
Ну і жахливе кіно. Люди мімікріони. Стоп! А як же люди мімікріони, про яких розповідала Оля? Хто там?
Костя, це я, тітка Іра, відчиняй швидше.
Ні. Люди мімікріони, про яких розповідала Оля, можуть змінювати голоси.
Кто придет к избушке, станет проситься чужим голосом, дверь не открывайте, никого не впускайте.
Нет, не пустим, матушка.
Кто там?
Козлятушки, ребятушки, отопритесь, отворитесь, ваша мать пришла, молока принесла. Ваша мать пришла, молочка принесла.
Тітко Іро, прошу, підійди до дверей ближче. У під'їзді вже темно, і я тебе зовсім не бачу через вічко. Проходь, тітонько Іро.
Як я рада тебе бачити. Молодець, Костя, все зробив так, як треба. Тепер тобі ніякі незнайомці не страшні.
А тепер підведемо підсумки. Не розмовляй із незнайомцями без особливої потреби, як це сталося з Софійкою та Діаною. Не сідай у чужу машину, як це зробив Микита і не зробив Павло. Не відкривай двері людям, яких ти не знаєш, як про це подумав і не зробив Костя. Якщо тобі загрожують або застосовують проти тебе силу, кричи, зви на допомогу, виривайся, тікай, як це врешті-решт зробила Софійка. І врешті не бери нічого у незнайомців. Що ж, глядач, бажаємо тобі не потрапляти у такі ситуації, а нам вже час. Пока-пока!